Отже, так сталося, що нам треба здати своє ДНК для загальної бази МВС. Ну, як мінімум для того, щоб якщо хтось з нас зможе зловити ракету, його особу можна було б просто і без проблем встановити. Життя бентежне. Це відео створюється для відповіді на загальні питання, що посприяє прискоренню процесу. Отже, в нас мається ось такий пакунок з пристроєм для вилучення ДНК. Працювати ви з ним будете самостійно, але під наглядом спеціаліста. На зворотній стороні пакунку є інструкція, але англійською, на жаль, хоча малюнки досить прозорі. Відкриваємо пакунок. Всередині знаходиться паличка для відбору ДНК зразку та контейнер для його зберігання. За півгодини до здачі ДНК зразку рекомендується не вживати їжі, напоїв та не курити. Паличку також розпаковуємо. Беремо її в руку та поміщаємо круглою частиною під язик щіточкою догори на 5 секунд. Після цього проводимо щіточкою за кожною щокою по 10 разів. Поміщаємо паличку в контейнер так, щоб пазл зійшовся. До характерного клацання. Натискаємо на контейнер та тримаємо так 10 секунд. Відламуємо ніжку палички та поміщаємо контейнер у виданий вам конверт. Запаковуємо. Вітаю! Якщо залишилися запитання по вилученню ДНК зразку, передивіться відео ще раз. Повільно.